Вітаю на Константі. Майже рік Україна захищається від повномасштабної агресії росіян. Протягом цього періоду українські і деякі представники інших народів мужньо протистоять абсолютному злу. Хтось узяв до рук автомат, хтось займається гуманітарною допомогою, хтось протистоїть інформаційній кремлівській навалі і так далі. Однак, попри загальну атмосферу всебічної боротьби з ворогом, деякі українці сприйняли повномасштабну війну як унікальну можливість підзаробити. У сьогоднішньому випуску йтиметься про корупцію в Україні до і під час війни. Ця тема є як ніколи актуальною, оскільки, по-перше, всі ми пам'ятаємо численні звільнення топ-чиновників у зв'язку з їхньою можливою причетністю до корупційних скандалів. А по-друге, США вже настільки набридло спостерігати за тим, як українські чиновники розкрадають гуманітарну, військову та фінансову допомогу, що вони створили окремий інститут з виявлення корупції щодо допомоги Україні. Сподіваюся, це якось допоможе. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, як в Україні йдуть справи з боротьбою з корупцією протягом останніх десяти років, а також як американці вирішили зайнятися корупційним питанням в Україні. Ми починаємо. Як в Україні борються з корупцією? Аби відповісти на це питання, необхідно звернутися до рейтингу «Індекс сприяння корупції», який щорічно випускає антикорупційна міжнародна організація Transparency International, що була заснована в дев'яносто третьому році у Берліні. Важливо наголосити, що цей рейтинг відображає не фактичний рівень корупції, а те, як держава з нею бореться, які заходи для цього вживає. Так от, у рейтингу «Індекс сприяння корупції» у двадцять другому році Україна отримала тридцять три бали за стобальною шкалою. Зараз ви можете бачити, як Transparency International оцінювала Україну протягом останніх десяти років. тридцять три бали у двадцятому і двадцять другому роках є найвищим показником боротьби з корупцією в Україні за всі часи. І здавалося б, ми йдемо вгору, плюс вісім балів за останнє десятиріччя. Але на рівні з Україною тридцять три бали також отримали Алжир, Ангола, Замбія, Монголія, Сальвадор та Філіппіни. Загалом же Україна посіла ганебне сто шістнадцяте місце із ста вісімдесяти. В описі я залишу посилання на інтерактивну корупційну карту світу, поклацайтесь, якщо вам цікаво. Головними кроками України у боротьбі з корупцією в двадцять другому році стали прийняття державної антикорупційної програми з двадцять першого по двадцять п'ятий роки, призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. Це важливо для активізації розслідувань стоп-корупції та збільшення ефективності Вищого антикорупційного суду. За дві тисячі двадцять другий рік суд розглянув сорок дев'ять справ, тридцять сім із них із винесенням вироку. Це трохи краще, ніж було у дві тисячі двадцять першому. Як можна помітити, якісь кроки у подоланні корупції ми все ж таки робимо, але цього, вочевидь, недостатньо.
Тепер що там з американською комісією? вісімнадцятого січня на сайті Офісу Генерального інспектора Агентства з міжнародного розвитку США було викладено документ «Стратегічний план нагляду за допомогою Україні». Тепер США будуть контролювати, куди Україна витрачає виділену Америкою допомогу, аби та не потрапила в кишені якихось чиновників. Для цього створено міжвідомчу робочу групу з нагляду в Україні, яка насамперед представлена трьома головними генеральними інспекторами – Міноборони, Держдепартаменту та Агентства з міжнародного розвитку США, так звана «Могутня трійка». Також комісія представлена і іншими генеральними інспекторами з уряду США, наприклад, Міністерство сільського господарства, Міністерство торгівлі, а також Міністерство охорони здоров'я та соціальних служб, ну і інші. Також була створена гаряча лінія, куди можна зателефонувати та повідомити про корупцію, шахрайство, зловживання коштами або неналежне керування ними. Словом, про будь-які порушення, які пов'язані з американською допомогою Україні у її боротьбі з російським агресором. Зараз перед собою ви можете бачити телефони Міноборони, Держдепартаменту і Агентства міжнародного розвитку США. тридцять першого січня Міністерство фінансів США заявило, що поки що не бачить жодних ознак зловживання коштами Америки в Україні. Але США буде продовжувати нагляд, аби забезпечити надійні гарантії для запобігання корупції. Сподіваюся, комісія і надалі не знайде жодних ознак корупції, або навпаки знайде і суворо покарає кожного, хто до цього причетний. Дякую, що додивилися випуск до кінця. Наступним на моєму каналі вийде ролик про десять найгучніших корупційних скандалів війни. Підпишіться на Константу, якщо вас це цікавить. Чао!